Ми навчаємось в школах, в ліцеях. Перед Великоднем ми прибираємо оселі, міста, села, очищаємо душі молитвами, готуючись до свята. Але ще ми постійно тривожимось. Тривожимось за українців на Сході. Тривожимось за тих, хто обороняє нашу державу від підступного ворога. Та ми знаємо, що наш спокій охороняєте ви, мужні лицарі. Ми навряд чи дізнаємось про ваші тривоги. Ми навряд чи змогли б відстояти хоча б одну ніч на блокпості. Ми не знаємо, як це витримувати артпостріли. Ми не знаємо, як це втрачати бойового побратима. Але ми постійно молимось за те, щоб Бог оберігав нашу державу від неочікуваних ворогів, щоб оберігав вас, наших воїнів. Нехай наші молитви обережуть вас від ворожих куль, зцілюють ваші рани, зміцнюють мужність серця. Для нас, майбутніх офіцерів, ви, герої, приклад для наслідування. Ми пишаємося вами. Ми рівняємось на вас.
Запрошую до слова.